Думки вашого партнера саме про вас. Таро світлого провидця. Вежа. Ну що, давайте будемо відвертими. Знесли ви людині голову, клепку. Людина дуже сильний стрес переніс. Ви могли принести а, в його життя або взагалі всесвіт його, такий, знаєте, не то що криз, а злам. Це про зміни такі, дуже швидкі, рішучі. І це вежа, вона взагалі говорить про те, що людина, думаючи, він переніс шок. В якому сенсі, не знаю. Але ви могли взагалі уявлення змінити людині. Колесниця. Колесниця говорить про те, що в думках у вашого партнера є відчуття сили та руху вперед. Вас можуть, може вважати дуже такою сильною особистістю, яка керує своїм життям і вміє керувати своїм життям. І взагалі знає, чого ви хочете, тобто до чого ви прагнете. Шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів говорить про те, що ти мені, я, я тобі. Це про те, що людина може бачити, що ви можете віддавати, а не тільки брати. Може вас м, бачити людину доброю. Такою, знаєте, до якої звернешся, от, вона не залишить без допомоги. Чуйна. Це про рівновагу. Про, от таке враження, що ви знесли людині голову з тим відношенням, тобто ви, напевно, ну, наприклад, сказали, що вам потрібно, і ви так відчуваєте, і так повинно бути, що я не тільки повинна вкладати, ну, наприклад, а й брати. Тобто рівноцінно. Рівноцінно. І королева Пентаклів. Ну, ви не просто а, кохана жінка. Королева Пентаклів – це кохана жінка, але це жінка більше, ніж кохана, це стабільна жінка. Це про те, що а, він розуміє, що ви балансуєте між тим, що ви і дуже багато чого віддаєте, але також хочете і брати, і отримувати. І при цьому ви є турботливою людиною і стабільною. Отакі думки вашого партнера саме про вас.